Нещодавно Полтавська обласна рада зверталася до влади країни стосовно того, щоб не змінювали мережу ліцеїв, гімназій в області. Як розглядається це питання? Чи залишиться така мережа, як ви вже затвердили, але все-таки зміни можуть бути?
На сьогоднішній день Полтавська область є серед лідерів, які чітко, однозначно затвердили мережу професійних і академічних ліцеїв. І ця робота, на жаль, не відбулася в інших областях. Не у всіх областях вона відбулася. В зв'язку з тим, що триває реформа шкільної освіти і випускні класи мають давати дитині або напрям академічний, і він спрямований на отримання вищої освіти у вищих навчальних закладах, або професійний, де крім того, що він може поступати у вищі навчальні заклади, в нас передбачалося отримання відповідної професії. Як зазначено вище, не всі області впоралися з цією задачею, тому що е, наша обласна рада прийняла цю мережу. В зв'язку з тим, що інші області не впоралися з завданням, то на рівні Міністерства освіти і науки було вирішено запровадити відповідні зміни до законодавства. Наразі вони знаходяться в Верховній Раді, і в зв'язку з тим, що це питання політичне, то не думаю, що воно буде вирішено швидко.
Таким чином, те, що затвердили, воно збережеться. Змін не буде.
Мережа має працювати з двадцять сьомого року. Зараз у нас двадцять п'ятий триває. До двадцять сьомого року буде прийнято рішення, воно може бути в парламенті, буде прийнято рішення, може бути і залишене в тому вигляді, як воно було прийнято минулого року.